Всім привіт! Раз уж в мене пішли відео про спойло, на даний момент в мене записується відео про... Не буду казати про що, це буде наступним відео, бо воно в мене зайняло цілу неділю мого вільного часу, який в мене був. А зараз я запишу всі споти по спойлу ДМП. І ми вирішимо, який з них в топі. Топ-1, топ-2 і топ-3. Так, а почнемо ми з локацій. Одна знаходиться біля Хейна. Ось ці монстри, Ліернік. Я буду тут збирати їх паріками і вбивати пікою. Я буду спойлити півгодинки тут, а моя жінка буде спойлити під Флораном Курсет Сір. Я розумію, що це нуба локації, але подивимося, скільки з них ми зможемо дістати за півгодини. Погнали! Так, за півгодини Курсет Сір біля Флорана наспойлилось за півгодини 786 ДМП, за годину це 1572. Це з ПА 100% гномом 35 левелу. Біля Хейну за півчаса 414 ДМП за півгодини і за годину 828. Наступні локації буде Катакомб Лівіона. Це Альдбе, Телепорт, Катакомби Нікрополі, Воршипер Нікрополіс. Монстри 44 левела. А я поки поспойлю в Танор Каньйоні, тут шамани 48 левела. І подивимося, скільки ми наспойлимо тут. Так, висновок по катакомбам і по Танор Каньйону. В катакомбах з монстра катакомб Лівіона 44 левела за півгодини 1464 ДМП, за годину це виходить 2928. В Танор Каньйоні з шаманів за цей самий час 3504 за півгодини і аж 7008 ДМП за годину. Поїхали далі. Так, наступна локація Blazing Swamp будуть ось ці монстри. І буде Imperial... Ой, Той. Ці монстри 67, зараз я апну до цього левелу, бо щось я їх взагалі проспойлити не можу. Ці 67, а в тої 64 монстри. Поїхали.
Так, по Blazing Swamp. Він мене здивував, Blazing Swamp. За півгодини 3756 ДМП. І за годину це 7512 ДМП. Далі наступна локація Той. Четвертий поверх. Так, ну тут, звісно, спойл з моба класний. Потрібен ось цей Elmoreden Mate. З нього спойлиться аж це X2 по 26. Коротше, дофіга, але в нього респ дуже довгий. І плюс, щоб він відреспився, треба вбити всю пачку. Ось цю. Ну, типа, ну коротше, зараз подивимося, скільки я наспойлю за півгодинки. Респ головного моба тут аж хвилина 40. Чого я кажу головного моба? Бо ось цей монстр, він не головний. Якщо чисто його вбивати, то, виходить, пачка, ну, він не респиться по-новому. Треба вбити головного монстра. Як зрозуміти, що це головний монстр? В нього пишеться время появления. Якщо ми дивимося на цих монстрів, в них время появления 0. Тобто це міньйони. Ну, тут пачка з лучників і собаки, по-моєму, тут були. Хто ж там були? Ну, зараз покажу. Ну, ось ця пачка. Як бачите, тут два лучника. Далі ось цей монстр, який нам треба, і ось ця велика. В неї респ є, у всіх інших респу немає. Тобто, щоб відреспився ось цей монстр, треба вбити ось цього. Ну, зараз попробуємо вбити. Блін, у мене тільки піка. Ну, зараз теорію перевірю якось.
Так, вб'ю головного монстра і того монстра, який.
А лучника цього я залишу. Так, нічого подібного. Треба вбивати взагалі всіх монстрів, а це в пачці 5 монстрів. Коротше, геморна локація, але все одно зараз для вас зафармлю, тому що тут всього 2 монстра на поверсі з респом в хвилину 40. Так, по цій локації все печально. Ну, можливо, якби було більше монстрів, було б краще, але за півгодини 1560 і за годину 3120 ДМП тут спойлиться. Наступна локація з ось цих Requiem Behemoth.
Їх вже поспойлили півгодинки. І з них вийшло, зараз скажу скільки. Так, з них вийшло 3084 за півгодини, а за годину це виходить 6168. Дуже непоганий результат. Так, наступна лока це в нас той сьомий поверх. Тут ось такі пачки. Я ось в такому бусті буду. Спойлиться тут тільки з одного монстра платіном. Ось цей. Прийдеться вбивати всю пачку. Поїхали. Так, той сьомий поверх. Що в нас вийшло? За півгодини 2178 штук, а за годину буде 4356 ДМП. Наступна локація популярна — це Hot Springs на квіточках. Так, по Hot Springs з ось цих ось квіточок в нас вийшло за півгодини 4332. І за годину це 8664 ДМП. Поки що це рекордсмен. Так, слідуюча лока Варка. З ось цих монстрів Варка Elite Guard. Також прийдеться вбивати пачку, щоб вони взагалі респились. Так, на диво, мене ця локація дуже здивувала, але за півгодини я наспойлив тут 4166 ДМП. А за годину б я наспойлив 8232. Тобто це зараз топ, ну, як мені тут трошки заважали, але в цілому нормально. Можливо, трошки далі треба звідси відійти і ось ці пачки вбивати. Там, де Варка Elite Guard, ось ці. Такі локації, як Стаката, там, де Speakit Стаката Капітан і Monastery of Silence, там, де 80 монстри, я не записую, тому що на звичайному HF сервері їх немає. Вони є тільки на подвійній локації. Тому будемо виходити із того, що є для HF. Також я не записував Rift, але там потрібно спіймати потрібні руми і так далі. Це ще той гемор, і там по-любому буде гірше, ніж на топових локаціях, які я записував до цього. Тепер зараз зробимо висновки, і я розподілю по топовості ці всі локації. І так, перше місце Hot Springs. З ось цього монстра спойлиться 8664 ітема за годину. Щоб ефективно фармити з них ДМП, потрібно з базового набору взяти Draconic Attack Speed і Angel Slayer на хасту.
На другому місці Варка з ось цією пачкою монстрів, Варка Elite Guard. За годину з них споїться 8232 ДМП. Для ефективного фарма цих монстрів з базових наборів можете взяти Saint Spear і можете взяти Draconic Attack Mastery. Я же взагалі фармив в Talum Heavy. На третьому місці нежданчик Blazing Swamp, монстри Glow Wisp. Із них за годину вийшло заспойлити 7512 ДМП. Я рекомендую їх фармити з дагером, у мене був Soul Separator на Critical Damage та Talum Heavy Set. Інших монстрів ви тут можете, в принципі, не бити, просто бити саме цих. На четвертому місці в нас Tanor Canyon. За годину тут можна спойлити 7008 ДМП. Для ефективного фарму збирається 2, максимум 3 пачки. Масово спойлите і вбивайте пікою. Шмот Heavy — це грейда, піка — це грейда. Все з набору новичка, який вам дається безкоштовно. І на п'ятому місці в нас Forest of the Dead, Requiem Behemoth. З них ми наспойлили 6168 ДМП за годину, але можна і більше, в принципі. З буста Talum Heavy Set та аж на піка. Рекомендації по спойлу такі. Старайтеся, щоб ваш левел був не більше, ніж 5 левелів від монстра. Спойліть з максимальним ПА, рунами і так далі, щоб скоротити затрачений на це час. Ще підбирайте на локаціях респ монстрів так, щоб вони були максимально друг до дружки, максимальна кількість. Тобто, якщо там в одному місці 2 монстра, а в іншому 5, то звичайно, що там, де 5 респиться, буде спойл краще. Інші локації в топ я не додаю, тому що там спойлів як мінімум в 2 рази менше. Я вже казав, скільки там спойлиться. А от ось цих 5 локаціях ви можете йти сміливо і будь-яку з них спойлити. І під кожну локацію можете підбирати собі потрібний вам буст комфортний. І ще дивіться, якщо на якійсь локації купу людей і вам не дають спойлити, йдіть в іншу. Тут плюс-мінус одинаковий спойл ДМП в цих 5 локаціях. Всім удачі!